Сьогодні ми зустрічаємось з начальником управління освіти та гуманітарної політики, аби підвести підсумок навчального року, котрий минув. Доброго дня.
Доброго дня.
Володимир Петрович, розкажіть нам, будь ласка, загалом, який цей був рік для нас?
Для нас черговий, скажімо так, навчальний рік під час повномасштабної війни, тому саме це впливає на організацію освітнього процесу в наших закладах освіти. Звісно, що, скажімо так, дякувати Богу, ми пройшли його без якихось таких, скажімо так, нестандартних ситуацій. Все наші освітяни, вони достатньо рівно, достатньо виважено підійшли до цього, приклали максимально зусиль як адміністрації закладів загальної середньої освіти, так і безпосередньо педагоги, за що я їм також дуже вдячний, тому що в цей час працювати і навчати дітей дуже важко. Навчатися в умовах тривог, в умовах змін, в умовах блекаутів – це непросто, але хочу сказати, що ті результати наших дітей, які ми бачимо по підсумкам року, вони свідчать про те, що все ж таки рік був достатньо вдалим. У нас дійсно є дуже гарні результати.
В зв'язку з тим, що ми дійсно навчаємо наших дітей в умовах військового стану, ми знаємо, що змінилися форми роботи, які переважали в минулому році.
У нас тільки в двох закладах діти навчалися в повністю 100% в очній формі. А переважно все ж таки більшість дітей вони навчалися в змішаній формі. Чому? Тому що, ну, як правило, це організовувалося в закладах або в дві зміни, і все ж таки були уроки, які надавалися дистанційно. Звісно, що над цим ми працюємо для того, щоб якомога більше дітей вивести на очне навчання. І я думаю, що вже в майбутньому навчальному році у нас ця ситуація зміниться на краще.
Створення безпечного освітнього середовища – це те питання, якому приділялося, приділяється і, звичайно, буде приділятися велика увага. Акцентуйте увагу на цьому.
Так, дійсно, безпечне середовище, безпека – це перше завдання на сьогоднішній день в тих умовах, які ми є. Це найголовніше для нас, це життя і здоров'я наших дітей. Тому в наших сьогодні закладах загальної середньої освіти дійсно перебуває у нас на балансі, знаходиться 10 найпростіших укриттів, є одне ПРУ і одне сховище. Ну, хочеться сказати, що всі ті умови, які ми могли там створити для дітей, ми створили. І окрім цього, в цьому навчальному році, скажімо так, ми трошки покращили ситуацію в цьому напрямку. У нас за рахунок міжнародної підтримки було додатково облаштовано найпростіше укриття в першому ліцеї, і хочу сказати, що ця робота була виконана достатньо якісно. І, звісно, не можна не сказати про ті там великі проекти, які фінансуються державою, які фінансуються обласною радою. На сьогоднішній день це в нас Ліцей номер 3, і зараз розпочались роботи в ліцеї номер 1. Ще я хочу акцентувати саме безпекове питання. Це те, що у нас з цього навчального року по закладам освіти відбувається державний такий експеримент, це служба освітньої безпеки. Це також дуже важливо, це поліцейські, які проходять, які чергують в наших закладах загальної середньої освіти. Це ті засоби, які ми вже використовуємо, це і металошукачі, і інші, це камери відеоспостереження. Це все робиться для того, щоб дітям було комфортно і безпечно саме в закладах освіти.
Які ще проблемні питання виникали протягом року, на які хотілося б акцентувати увагу і як ви їх вирішували?
Ну, звісно, що такі, скажімо так, у нас були проблемні питання. Це, звісно, що перебої з електроенергією. Це, ну, тобто нам постійно були виклики в тому, що треба було якось підлаштовуватися під ті умови, які так чи інакше виникали протягом навчального року. Протягом минулого року дуже велика робота була вкладена саме в автономність закладів освіти. За рахунок благодійників у нас у двох закладах освіти були облаштовані сонячні панелі, де ми також можемо генерувати вже безпосередньо електрику для використання цих шкіл. Це говорить про автономність. І також саме в укриттях, там, де, ну, скажімо так, сама перша така необхідність.
На сам кінець про перспективні плани на майбутнє.
Ну, хочеться сказати дійсно, що планів дуже багато. І для сучасних дітей потрібні сучасні умови. І це, звісно, що перше наше завдання – це модернізація наших закладів освіти, покращення їх матеріально-технічної бази, це закупівля різноманітних гаджетів, це проведення певних ремонтних робіт, які дають можливість більш ресурсно працювати. До речі, хочу сказати, що от в минулому році, да, в нашій громаді в двох закладах були відкриті ресурсні кімнати, було створено декілька цифрових хабів, тобто це все говорить про те, що час на місці не стоїть. І в нас є така перспектива на в цьому році, є програма президента «Шлях чемпіонів» називається, це відкриття спортивних класів на базі закладів загальної середньої освіти. І всі наші перспективні плани на майбутнє, вони, звісно, що будуть залежати від того, від загальної ситуації в країні, безпосередньо в нашому регіоні, але ми будемо намагатися модернізувати і створити гарні умови в наших закладах освіти для того, щоб наші діти змогли отримати якісну освіту для свого майбутнього.
Дякую вам за повні і змістовні відповіді. А я нагадую, з нами був начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський. І підбивав він підсумки навчального року, котрий минув. Дякую.
Дякую.